Добрий день, любі малята! Вітаю вас на занятті з конструювання. Діти, ви вже знаєте, що кожна дитина – це справжній скарб. Для того, щоб діти росли щасливими, здоровими і захищеними, існують права дитини. Так, ми про це з вами вже говорили. Що ж таке права? Права – це те, що нам потрібно для життя. Мати ім'я, сім'ю, друзів, можливість вчитися, гратися, бути в безпеці. Так? І сьогодні я пропоную зробити чарівну квітку, але незвичайну. Її пелюстки будуть у формі сердець, бо права дитини – це про любов, захист і турботу. Так? А стеблинка буде з коктейльної трубочки. Вона гнучка, як доброта, а листочки, як обійми, які нас оберігають. Кожна пелюстка – це одне право, яке має кожен із вас. Тож сьогодні ми не просто майструємо квітку, ми створюємо символ любові до себе і усіх дітей на світі. Так? Так. Тож, я сподіваюся, вам вже цікаво. Тоді хочеш до роботи. Так, малята, спочатку я пропоную вам розглянути нашу чарівну квіточку. Погляньте, пелюстки нашої квіточки, бачите, я зробила у формі ось такого сердечка. Вона у нас об'ємна, має серединку. Далі, подивіться, я використовувала замість стебла ось таку трубочку коктейльну і ось такі наклеїла зелені листочки. Бачите? Починаємо з вами працювати. Спочатку нам з вами треба зробити пелюстки. Подивіться, які кольори нам з нами знадобляться. Уважні будьте, це дуже-дуже важливо. Подивіться, помаранчевий, салатний, фіолетовий, бусковий, червоний, зелений колір ми будемо використовувати, синій і жовтий. Ось на жовтому е, е, папері я вам покажу, як вирізати такі пелюстки. Ми це з вами теж вміємо. Спочатку нам треба зробити шаблон. Шаблон ми робимо на білому аркуші паперу, бачите, ось так складаємо. І там, де, зверніть увагу, лінія згину, да, ми з вами малюємо серденько наше ось таке, ось так. Дивіться. Ось, отаке, наприклад. Потім його вирізаємо. Так?
Для чого я, ми це з вами потренувалися і ще на додаток, як вирізати наші. Шаблон нам знадобиться ось такі півсерця. Але я зробила ось так. Тепер дивіться, ви можете використовувати залишки паперу. Подивіться, ось такий звичайний папір. Бачите, ось він. Тут кольорова частина, тут е, ось така біла. Коли ви будете вирізати, робити, навпіл складати папір, ви кольоровою частиною складайте всередину. Тобто малювати ви будете на білій частині. Якщо у вас залишки е, е, будуть кольоровий, е, двосторонній, такий кольоровий, бачите, то це не має значення. Ви склали і намалювали. Але якщо звичайний папір односторонній кольоровий, то кольоровою частиною, запам'ятали, складайте всередину. Ось подивіться, я на ось такому жовтому е, залишку, бачите, кольорового паперу вам покажу. Я складаю навпіл, потім там, де лінія згину, я прикладаю наше серденько. За допомогою простого олівця тримайте міцно. Обвели наш шаблончик, ось так. І потім за допомогою ножиць ми ось так охайно вирізаємо. Бачите? Ось наше жовте буде серденько. Зайве прибираємо, ось так. Приготували всі кольори обов'язково. Бачите, малята? Так. Далі нам знадобиться ось така коктейльна трубочка. Подивіться, там, де е, використовуєте трубочку, там, де є ось така гофра. Бачите? Е, це я поясню для чого. Е, на, у цій квіточці у мене є зелена трубочка була. Е, далі у мене трубочка зелена закінчилася. Якщо у вас немає зеленого кольору, ви можете використовувати іншого кольору, тому що у нас, пам'ятайте, чарівна квіточка. І тому ми можемо використовувати стебло е, такого кольору, який у вас є. Але поки ми це відкладаємо і починаємо збирати нашу квіточку. Пригадайте, не дарма я вам сказала, що ось потрібні е, тільки такі кольори. На занятті зліплення ми з вами вже ліпили чарівну квіточку прав дитини. І тому зараз ми з вами ці ж кольори повторимо.
Починаємо ми з, ваш, з вами з жовтого кольору. Так? Тому що, ми, пригадайте, ми казали, коли дитина народилася, да? Ось це жовтий, ми позначили це жовтим кольором і позначимо його право, вона має право на життя. Так? Тому жовтий колір у нас символізує право на життя. Тепер дивіться, що ми робимо. Ми одну сторону намощуємо. Ми з вами вже вміємо робити такі об'ємні фігури. Так, далі, малята, ми беремо зелений колір. А хто пригадає, що позначає зелений колір? Так, після того, як дитинка народилася, їй дають ім'я. Тому вона має право на ім'я. І ось це ми позначили зеленим кольором. Ми прикладаємо до нашого жовтого е- серденька. Але, малята, дивіться, бачите, я невдало приклала, ми підрівнюємо краєчки. Знову намощуємо одну сторону. Пригадали, ми з вами вже дуже багато робили різних поробок таким чином. Далі ми беремо фіолетовий колір. Фіолетовий колір у нас позначає, так, хто пригадав, це право на сім'ю, тому що кожна дитинка повинна зростати в сім'ї, так? Там, де є тато, мама, бабуся, дідусь, так? У когось може бути дуже велика сім'я. Ось так, бачите? Притисли серветкою, якщо потрібно, і знову намощуємо клеєм. Ось так. Ось, всю-всю нашу. Так, після фіолетового ми беремо синій. А синій у нас буде позначати право на житло. Так? Пригадали? Тому що кожна дитина має право жити в помешканні. Так? Ніхто з нас не живе в лісі, в якоїсь там, е- як ведмідь в барлозі. Ніхто, всі живуть у помешканцях, тому що всі мають право на житло. Дуже добре. Так, далі що нам потрібно зробити? Знову намощуємо ось так частинку. І далі, після того, як ми з вами проговорили про право на житло, дитинка підростає і починає навчатися. Це у нас позначається яким кольором? Так, салатовим ми позначали. Це у нас буде право на навчання, тому що кожен з нас має право навчатися від дитячого садочка, да, малята, до школи, інституту, ось так, різних коледжів. Знову намастили сторону. Після навчання, пригадайте, ми з вами казали, що всі ми з вами різні. І за кольором шкіри, і за обличчям, за виглядом, так? Тобто кожен має право на е, бути особистим. І ось таке право ми з вами позначали червоним кольором. Я беру червоне сердечко і ось сюди приклею. Знову намощую. Ось так, бачите? Гарно виходить. Далі, малята, ми з вами казали, впродовж життя ми з вами можемо хворіти. Е, і тому нам допомагають лікарі. А допомагають вони тому, що кожна людина має право на медичну допомогу. І ось медичну допомогу ми з вами, право на медичну допомогу ми з вами позначаємо яким серденьком? Так, бузковим. Так, ось так. І це ми приклеїли. Дивіться, як гарно. Так, малята, а ось іще, бачите, у нас залишився помаранчевий колір, який ми з вами сказали, що право на життя, так, і право бути вільним. Ось так ми, значить, з вами теж його сюди додамо. Бачите, ось так. І буде у нас іще помаранчевий колір. Тепер дивіться, ми з вами це все ось так гарно приклеїли. Бачите, у нас така об'ємна вийде. Але тепер нам треба, дивіться, що я роблю. Бачите, я розгорнула. І ось тут у нас одна частина жовта, а одна ось така помаранчева. Бачите? Ми клеєм додаємо ось так. Тепер дивіться, ось цю трубочку, бачите, там, де гофра, я розташовую ось так. І склею два ось ці помаранчевий і жовтий колір. Дивіться. Закріплюю на трубочці. Ось так. Дивіться, малята. Якщо потрібен час, щоб вона висохла, ви залиште. Ось так. Тут ми роз'єднуємо, якщо, бачите, можливо, ось так трішечки склеїлись. Ми роз'єднуємо, щоб наша е, квіточка з її яскравими пелюстками була гарно виглядала. Ось так, бачите? Ось. А потім ми вже з вами роз'єднаємо і розподілимо. Так, жовта помаранчева, ось так, бачите? О, червона, фіолетова, бускова, ось так, бачите? Далі, малята, дивіться, у мене є, я вам показувала, бачите, ось біла серединка. Я її зробила із ось такої ватної палички. Дивіться, що я роблю. З однієї сторони я вже відрізала. Ось дивіться, ось так залишок. Бачите, щоб тут був ось так. Відрізаємо.
Потім, малята, дивіться, що я роблю. Можливо, навіть з цієї сторони. Я ось тут, ближче до пластмасової, ось цієї полочки, намастила клеєм. А тоді дивіться, що я буду робити. Ось сюди в трубочку я ось так вставляю ось цю серединку. Бачите, як гарно виходить? Тепер нам треба сюди на стовбуру додати листочки. Це ми з вами теж вміємо робити. Подивіться, я беру ось такий залишок. Ось такий у мене салатовий або зелений папір ви можете взяти. Складайте навпіл в довжину, бачите, ось так. Потім за допомогою олівця ми малюємо листочок. Дивіться, ось тут буде такий гостренький, а ось тут до кінця більше ось такий закруглений. І ще один намалюємо знову. Тут гостренький буде, а ось тут буде ось так закруглений. І за допомогою ножиць вирізаємо. Дивіться, ось так. Один листочок. Ось так. Якщо вони будуть навіть різного розміру, то ви можете на, поглянути на прогулянці, що листочки не можуть бути однакові, прям, прям зовсім однакові. Пелюсточки можуть, а листочки ні. Тоді отак розгортаємо один листочок і другий листочок. Тепер дивіться, малята, у нас ось тут загострений, це буде верх листочка. А ось це, дивіться, там ми навмисне зробили трішки ось таким. Ось так, бачите, ми намощуємо клеєм, а потім, дивіться, ось цим ось так приклеюємо. Треба трішки почекати, щоб воно висохло. А потім ми вже розвернемо листочок, коли приклеїться наша, е, наш ось цей папір. Ось так навіть, бачите, можна загорнути. Так, малята, це треба почекати. Якщо ось як у мене щось іде трішечки не так, додаємо клей, ось так, і тримаємо. Тримаємо. Ось так. Так, поки трішечки. Другий листочок теж ми намощуємо клеєм. Ось тут. Ось так. І теж малята приклеїмо. Дивіться, трішки нижче. Ось так можна трішки нижче і з іншого боку. Ось так.
І потримаємо, поки наші листочки приклеються ось так. Тому що до, бачите, ось знову, до трубочки може, або якщо у вас, бачите, ось двосторонній папір, він, ну, він такий, він дуже примхливий. Бачите, ось так. Зараз я розверну ось листочок. Тому я пропоную вам листочки робити з одностороннього папіру, як я зробила на той квіточці. Ось так, я його поки потримаю, і ми з вами можемо, подивіться, порівняти. Бачите, ось тут я зробила з одностороннього папіру. Ось так. Угу. Ось, бачите, такі, начебто однакові, але трішечки відрізняються квіточки, відрізняються стеблом і листом. Малята, погляньте, трішечки часу знадобилось для того, щоб мої листочки висохли. Бачите, я їх розгорнула ось так, для того, щоб... А тепер погляньте, для чого ми використовували е, е, коктейльну трубочку з гофрою. Тому що ми нашу квіточку можемо і так зробити, і ось так повернути, і в іншу сторону. Бачите, вона така гнучка буде. В яку сторону вам потрібно, таку ви і розвернули. Ось подивіться, ось така об'ємна, значуща для нас квіточка вийшла, тому що кожна пелюсточка, пригадайте, це якесь право, про яке ми з вами говорили. Так, малята? Так. Тому що е, нагадую, що на цьому тижні ми з вами будемо відзначати День Конституції нашої України. Це самий головний закон, за яким живе е, люба держава. У нашої України теж вона є. І ось ми сьогодні з вами за допомогою квіточки знову пригадали ті права, які має маленька дитина. Сподіваюся, у вас усе вийшло. Малята, погляньте, я розташувала наші квіточки, чарівні квіточки прав дитини на нашій поличці з поробками. І подивіться, як вони гарно виглядають тут, поруч із тими крокусами, які ми робили з вами навесні. Ось так. Сподіваюся, вам не було складно робити, але цікаво, наше конструювання пройшло, бачите, дуже плідно. Я, як завжди, буду чекати на ваші е, <clears throat> роботи. І мені дуже цікаво, чи не складно вам було це робити і як у вас все вийшло. Я з вами прощаюсь, до побачення, до нових зустрічей!